Рада вас вітати! З вами я, як завжди, традиційно Крисстина Коссова на моєму каналі. Хто не підписаний, буду рада новим підписникам. Так само буду рада новим підписникам у своєму телеграм-каналі, де ви маєте можливість задати одне безкоштовне питання особисто мені. Зараз перегляну для вас коротенько новини на сьогоднішній день, що буде відбуватися хорошого, саме головне, що хорошого для нашої України. До мінус 16 градусів морозу вдарить по Україні. Сильне похолодання очікується з 5 лютого у нас. Спочатку це похолодання буде на Західній Україні, а пізніше перейде на інші регіони нашої України. І таке похолодання очікується до 10 лютого. Чи скористається ворог цим похолоданням і вдарить по енергосистемах? Давайте подивимося, чи скористається ворог. Якась частина, та, що ближче до фронту, Харків, Запоріжжя, Суми, десь буде якесь влучання в енергосистему, можливе таке влучання. По містах будемо переглядати з вами за декілька днів, я буду робити прогноз. Може скористатися ворог, може. Чи будуть блекаути? Чи будуть блекаути через ті морози? Тотального блекауту я не бачу, але все ж таки якесь місто, українське місто, коротко може втратити зв'язок із світлом. Які міста під загрозою? Давайте глянемо. Так трошки з грубшого подивимося, які міста під загрозою, і будемо, а пізніше зробимо детальний перегляд по містах у іншому відео. Міста під загрозою. Центральна Україна, Суми, Дніпро під загрозою, Одеса під загрозою, Запоріжжя так само може бути під загрозою через ці похолодання. Будь ласочка, будьте дуже обережні.
І так, поїхали далі. Посилено командування військ на Донеччині. Генерал-майор Михайло Драпатий очолив стратегічне угрупування «Хортиця». Він також зберігає посаду командувача сухопутних військ. Генерал-майор Андрій Гнатов призначений заступником начальника Генштабу для покращення взаємодії штабів із фронтом, додав Зеленський. Давайте запитаємося, цим командирам довіряють військові, чи вдасться цим людям стабілізувати фронт? Чи вдасться цим людям стабілізувати фронт? Однозначно, це для нас на краще. Це не може бути дуже швидко, тому що воно, ну, ті всі процеси знаходяться трошки в такому, скажімо, безладі, але ці люди йдуть нам на краще. Ми це зможемо відчути не зразу, тому що зразу це дуже важко. Тобто має пройти якийсь період, щоб ми побачили покращення. Зрозуміло, що швидко це зробити важко, але найближчі кілька місяців, які будуть загальні тенденції, чи зменшиться просування росіян? Чи зменшиться просування росіян, коли будуть ось ці у нас нові люди, як воно взагалі для нас, як воно для нас проіграється? Так, я можу сказати, що буде заблоковано просування росіян завдяки цим новим командувачам. Вони йдуть нам, в принципі, досить непогано. Карта сили, карта справедливості говорить, що воно для нас на краще. Ура! Для нас це на краще. Я дуже люблю розглядати якісь хороші новини для нас. Давайте переглянемо далі. Індія та Китай зупинили торгівлю російською нафтою через санкції США. Росія наближається до економічної катастрофи. Глянемо, чи наближається Росія до економічної катастрофи. Та, вона не те, що наближається, вона туди їде 220 по зустрічній. Вона дуже навіть наближається до катастрофи. Прекрасна катастрофа, ми дуже очікуємо таку катастрофу. В Росії нічого доброго по економіці не буде, я цього не бачу. Коли буде їх пік, коли буде пік їхньої кризи цього року? Коли буде у Росії, в Рашці, пік кризи цього року?
Починаючи від серпень, вересень, жовтень. У ці місяця в них будуть самі пікові на сьогоднішній день, те, що я бачу по картах. Давайте переглянемо далі. Це розслабить їх настільки, щоб вони більше не змогли планувати друге вторгнення після припинення цього, так би мовити, раунду. Давайте глянемо. На це питання не можу відповісти настільки однозначно, адже Рашка може підтягнути собі тут якусь допомогу. Не можу сказати, що воно їх нагне настільки, щоб вони не змогли нанести удару, адже ворог є дуже хитрий і там є якісь у нього потаємні ресурси, чи може прийти йому хтось на допомогу, адже тут падає імператриця, а це означає залучення ще якоїсь країни у свої дебільні плани, жахливі плани проти нас. Але ми будемо це все переглядати помаленьку, потихеньку, щоб ми завжди були в курсі гарних і нових подій для нашої країни. І з вами була я, Крисстина Коссова. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я вас щиро обіймаю і до нових зустрічей!